Друзі, усім привіт, хто завітав до мене на канал. Сьогодні ми ось так красивенько вділись, тому що виїхали в місто. Я нічого не маю проти села, в селі свій стиль одягу і <laughs> своя мода, але ми вибралися в гарне місто і, відповідно, хочемо гарно виглядати. Бо сьогодні ми їдемо на сніданочок у Львів. Запросила мене сестра з чоловіком, а вони знають дуже класні різні заклади, де можна смачно попити каву і з'їсти щось незвичне, таке, як ми робимо собі вдома. Знімала трошки цієї красивезної природи і хочеться запам'ятати кожні миті, коли я в Україні, бо я знаю, що як я приїду в Штати і буду дивитись це відео, я 100% буду дивитися це зі слізьми, але слізьми радості, що я побувала, що Бог дав мені можливість побути в своїй рідній Україні, на своїй землі, де своя мова, де ти даєш собі у всьому раду сама, а не просиш старших діточок, щоб вони допомогли перекласти. Тому тут я відчувала себе дуже комфортно. Ось ми приїжджаємо вже в центр Львова. Хто є львівський, чи хто давно виїхав зі Львова, можливо, дивитесь моє відео і ви будете впізнавати, де ми зараз знаходимось і яку вуличку ми проїжджаємо. Ось, тому хочу вам подарувати також ці теплі спогади, бо не бувши 6 років в Україні, я кардинально побачила зміни. А я уявляю, ті, які виїхали за кордон 30-40 років, для них це взагалі нова країна. Тому насолоджуйтесь, будь ласка, цим переглядом, ставте мені вподобайки, мені буде дуже приємно, пишіть коментарі, запитуйте. Дякую вам безмежно за цю підтримку, за ваші теплі слова, тому що кожен раз я читаю ваші коментарі і я тішуся любому, ну, звичайно, хорошому, але коментарю і очікую, і відразу стараюсь відписувати, і в кожному коментарі я відчуваю тепло. Мені дуже приємно, надзвичайно, чесно вам скажу, це щиро, тому що я люблю з людьми спілкуватись і люблю ці фідбеки, коли людина пише, я відписую, в нас йде спілкування. Ось тому я дуже цьому рада, і вас вже дуже багато підписалось. Мені буквально пару людей не вистачає до круглої, не круглої, а великої дати 3000 підписників. Я надіюся і дуже сподіваюся, що коли я повернусь до себе в Америку, то в мене буде цих 3000, і ми будемо святкувати. Не переключайтесь і продовжуйте дивитися. Я думаю, що вам буде дуже цікаво.
Мама Емілі.
Приїхали на сніданок, так? Десь нас Галя з Олегом привезла. Зараз подивимося, що це за заклад.
Адам. Надеда Адам.
The one can go. The one.
Так.
Ага. Я хочу собі це. А можливо, це ліпити.
I want that cookie, want this cookie.
Я хочу дивитися.
Water, sprinkles,
Вау. Я прям хочу оце зі сливою попробувати.
Mama, I want to
Я хочу все.
Mom, Mom.
А оце вести з собою, чи що можна взяти? Для того, кого любиш.
Wow. Mama. Mama.
Добрий ранок. Бажаєте якось окремо чи? Почекай, Вільям, почекай, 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 Вільям. Це не треба, ну, так.
Для діток умивальник. Бери мило. Оце мило. Молодець. Мило. Так, мий ручки. Добре, мий. Іди салфеточку бери.
Бабуся.
Салфеточку бери.
Це оце?
Добре витри. Кремчик хочеш? Отут є крем, диви, іди сюди. Давай, давай ручку. Ні, давай тут, отут, тут для тебе є мило, крем. Оце. Чуть-чуть. Все. Давай. Ні-ні-ні, просто маш ручки. Розтирай ручки, добре розтирай. Понюхай, як пахне вишенькою. Просто помий, воно як цукерочка, пальчики потім. Все.
Де тут туалет є?
Стало покажи туалет. Боже, яке воно все добре, Галя.
Наприклад, я відкрию, да, щоб картинка була видно.
Угу. О, мамочка моя, це смакотіще.
І тут опис, що туди входить.
Угу. Угу.
Так, далі.
Ось якийсь круасанчик покажи далі.
Я замовила
Чекай, чекай, хай ціни буде видно трошки. Угу. Отак, супер. О.
круасан. Ось я замовила собі ось такий круасан.
З чим це?
Мартадела страчата. Це така шинка і сир.
Угу. Угу. Ти минулий раз щось таке брала.
Так, я люблю таке. Все. І ось тут можна вибрати сирнички. Ось різного. Так, різний. Є фісташка, є сендвічі.
Сталочка, собі вибереш зараз.
Ось сендвічі.
О, клас.
Дивись, який сендвіч.
О, мін.
Це гуакамоле. Так.
Крок мадам.
Дивіться, тут дуже багато варіантів. Бенедикти з лососем. Диви, це тільки сніданки.
У мене очі не розбігаються.
А там прикольно є з. О.
Вівсянка три сири. Диви, яка подача. Кажи, що Олег, слухай.
Потім є ось салати.
Адам. Адам.
Салати ще є різні.
Ти що робиш?
Ось, наприклад, це салат Цезар з креветкою.
Ха-ха-ха. Не можна таке робити.
Дуже.
Ну, пальчика не сунь носик.
І гарніри.
Не треба.
Ти хочеш добираєш, що ти хочеш.
Но! Не можна.
Круасани. Все. Що ти обираєш?
А каву покажи ще, покажи каву, як тут виглядає кава. Зараз вона Стела, підійди до Вільяма.
Кава ось тут.
Гарно.
Піца, фокаччо.
Ти скучала за своєю школою?
Де це кава?
Нет.
Ось кава.
Не скучала?
Я скучать не хочеться.
Кава.
Не хочеться скучати? Попий водичку, чудик.
Ось кава. Американо, еспресо, фільтр, капу оранж, Юля.
Що я можу?
Ой!
Тут вау.
На рослинному молоці можна, дивися.
Не можна? Ні, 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 ні.
Тобто, дивися варіанти. Бананове, кокосове, вівсяне, рисове, фундучне.
Ні.
Іспанська версія флаті.
Вау. Окей, давай ще покажи десерт.
Матча. Матча, дивись. У вас є
Угу.
На.
матча?
Так.
Айс. Ось просто.
Не спіши, не спіши. О, це прикольно, якби попробувала щось таке.
Бум.
Тонік. Це все кава ще. Нема. А, ось.
Перець? Давай.
Ого.
Попробуй язичком.
Ага.
Ну, спробуй.
Давай.
Випічка. Є торти.
Давай. Пробуй язичком. <laughs>
Це зашвидко, Юль?
Угу.
Пробуй, пробуй.
Ну, просто їх тут дуже
О,
Ще да?
багато.
так добре. Ну, просто приблизно. Угу.
Потім ось профітролі. Оце обалденно. А лежу тут профітролі просто, дивись, з кремом є.
Да.
Угу.
Давай я відкрию, щоб ти побачила, наприклад. Ось.
Вау.
Фісташка і крем.
Смачно?
Потім,
Народ, там $2 тільки.
дивися, це макарон, це різні.
Ну, відкрий, щоб я відео макарон це якогось.
Ще перці да?
Bubblegum.
Вау. Все?
Так.
Вільям вибирає собі, що він хоче їсти.
Що я хотів?
А Вільямусик?
Соль? Соль він дав.
Дивись.
Давай, вибирай.
Перець.
Оце.
Він їв, так.
А, ти хочеш, о, добренько,
Диви.
Що він?
картопельку. Добре, ще що?
О, несуть каву.
I buy it.
Диви.
Ага.
Кавулька.
А, там не балуйся, ну ти.
Стелочка.
Піца. Яку піцу Вільям зробив гарно.
Мам, а це ти замовляла?
З брокколі, з помідором.
Щавель ромашка.
Угу.
Ти.
Воно таке смачне має.
Щавель ромашка. Лівочка? А.
Нам тут трохи темно, треба вода. А можна нам?
Нормально.
Да, ні, не включи, ну темно.
Нормально. На.
У мене знову та кислота. То знову апельсин чи що?
А я.
Помідори, напевно, або перець в'ялений. Диви, диви, диви.
Да. Тому що
Боже, яка краса, я не можу. Але диви, як гарно тому Вільяма не чути взагалі грається. Супер, діти, можна поїсти спокійно собі. Ні, ну тут шикарно. Шкода, що Андрюхи нема, звісно.
ми його любимо.
А він каже, да, він каже, Юля, насолоджуйся.
Любимо. Ну.
Диви, я буду мішати, дивись.
Робиться великими і
А ти що, цукор даєш?
Ні, просто.
No. Oh.
William, special for you. Everything special for you.
Ну, що це?
Please, do you want some coffee, Coke?
Ну, таке.
Yeah!
You're welcome.
I'm on the door.
Ні.
Чуєш? Угу.
Ніякі. Але якщо три дня не їв, не можна зразу їсти багато.
Смакота неописне.
Це
Не до описання.
Адам,
Оце смачне, оце. Гречка. Я тобі лишу, попробуєш.
Зая.
Я думаю,
Це вже ваша справа.
О, вау.
але потім зуєшся, добре?
Дякую. Будь ласка, смачного вам.
Наступного разу я собі замовлю це.
Олег, я одну тільки з'їм, так що можеш їсти.
Маємо ще з креветками і ще з індичкою.
Я вже просто, я чекаю ще сирники. Вау. Вау. Yes. Юля, ти за цим ще раз приїдеш сюди. Ти ще раз приїдеш.
А розріж, покажи, що там.
Вау, дивись. Народ, з'їж ти одну, я одну тільки з'їм, серйозно? Постав на землю. Ого, Стелла.
Вау! А що це? Ну, це я зрозумів, що це з...
Ого.
Це цей.
Як мені це їсти?
Так, тільки сюди мені. То тобі треба різати, вважайте без ракіка.
Ти зможеш свою не з'їсти стало.
Синочок, тобі треба сісти поїсти. На, іди сюди, будь ласка.
Thank you.
Ну, та як ти будеш ходити, то він буде стояти. <laughs>
Thank you. Get him.
Молодець. Любиш Адама?
Blueberry?
Це bubble gum, це ж ми дивилися.
Ау, глянь! Там blueberry?
На, Віля.
А ну?
Вау! Кажи дякую.
The painter's mom.
Ну.
Вільям, no.
Ну.
Вільям, no. Угу. Давай.
Покажи, який тортик зробив.
We one and water.
Що можна вирізати?
Все, пока.
Угу.
Пока.
Ти бачила, дивись, це красиво.
Mom,
Так, як ми ангели. Давай ми йдемо знімати.
Get up. Repeat. Say. Dinosaur.
Мені хочеться щось, знаєте, щоб ви по максимальному, бо ми через 2 неділі повертаємось назад, і я хочу по максимальному зняти.
Угу.
Синочок, сядь секунду.
Це забрати.
Так, щоб ви забрали тут практично на ноль і тут зняти, щоб оця якась укладка була.
Угу. Угу.
Ми підстрижемося і поїдемо в магазин, тобі робота купимо. Все, домовились? Давай.
Так, а ти скажи, який тобі включити мультик. Давай щось класне пошукаємо.
Ні, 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 ні.
А я тебе скоро.
Добре. Добре, ми підстрижемося, подивись мультик і їдемо, бо нас Адам чекає скоренько.
Давай якийсь мультик. А який шукати мультик? Дивись, який є.
Який ти хочеш мультик?
Динозаври. Кажи, що ти любиш дивитися?
Про динозаврики, чи машинки, які ти хочеш? Мультик, який дивимося?
No. Go. No.
Що?
Да.
Який ти хочеш мультик? То дуже швидко, давай.
А от такий, дивися, є, не хочеш? Чи то таке щось дуже.
О, може оце? Вільям, ти дуже любиш оце. Хочеш?
No.
Ні.
А хочеш турбозаври?
От. То ні, турбозаври. А щенячий?
I know
А що ти хочеш?
А патруль?
Давайте щенячий патруль, я з ним поговорю.
Так?
Все добре. Він без настрою, він гарно сидить завжди.
Угу. Дивись, я тобі зараз так.
No. I know
Добре, то просто не хочи. Просто собі дивися і скоренько тьотя підстриже.
Оце?
Що?
Оце, синочок? Оце чи оце?
No.
Це? Це?
Yeah.
Все, нема питань. Гарно говори, що ти таке?
Добре.
Ти ж гарно.
Угу.
Ай, краса. Все, поїхали. Все. Як тут сюди гарно.
Це я розумію, хлопчик підстрижений, гарненький, можна їхати. А, паньки, покажи, що ти маму випросив. Покажи. Угу. Ну, як завжди. Куди без того?
Ну все, наш Вільям гарно підстрижений.
<laughs> Йдемо.
За стрижку я заплатила 420 гривень, це 12 доларів. За цей прекрасний день я дуже дякую тобі, Галинко і Олег, що ви взяли мене на сніданок. І я могла спробувати нову страву, яку ще ніколи не куштувала. Це дуже цінно для мене. А вам безмежно дякую за перегляд, за лайк і за коментарі. До наступного відео. Усім па-па!